До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Цей святковий день Благовіщення Господнього для Діви Марії про народження Ісуса Христа. Радий всіх вітати з цим святом і вдячний кожному, хто в цей час вечірній знайшов можливість, проявив бажання, щоб роздумувати над дорогоцінними істинами, що залишені для нас на сторінках Євангелії. Хочу прочитати про цю подію, як описують про це євангелисти, зокрема євангелист Лука, після такого ретельного, детального дослідження тих подій, всього того, що було пов'язано з народженням Ісуса Христа, з Його служінням, з Його смертю і воскресінням, він описав Євангелії від Луки. Ми читаємо перший розділ Євангелія від Святого Луки з 26 вірша по 38. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Ось так розгорталися події які пов'язані з втіленням у життя величного Божого плану спасіння, який Бог преднакреслив іще від закладин світу. І це не перше благовіщення. Благовіщення було за 6 місяців до цього Захарії і Єлисаветі про народження предтечі, про народження того, який передбачений і покликаний буде Богом на служіння, щоби явити світові Месію, указати на того, хто прийшов в цей світ для того, щоб гріхи кожної людини взяти на себе. Ім'я Захарія переводиться як «Господь пам'ятає». Ім'я Єлисавети, його дружини, воно переводиться як «клятва Бога». Іоанн означає милість або благодать Єгови. Господь пам'ятав про приречений стан людства. Господь пам'ятає про свої обітниці, і Господь приступив до здійснення плану спасіння. І ось ангел Гавриїл, який в перекладі його ім'я означає «сильний Божий», він був так само посланий до Марії. І Марія, вона, почувши ось ці слова, вона їх прийняла як особливий вияв благодаті. Я хотів би сьогодні звернутися з особливими десь, можливо, роздумами відносно цієї події, бо вона має надзвичайно велике значення не просто як історія, пов'язана із втіленням, приходом на цю землю Ісуса Христа, а вона має і практичне значення і сьогодні для нас, жителів 21 століття. Зверніть увагу, ми читали з вами, ангел звернувся до Марії, назвав її благодатною. Ангел не поклонився, не звернувся з молитвою, не сказав, що вона повна благодаті. І інші важливі істини, вони так само пов'язані із тим, про кого говорив ангел Гавриїл, хто має прийти в цей світ, і яка його місія, і яке його покликання. Ми читаємо про те, що той Ісус, якого мала народити Марія, він мав ту справжню людську природу. Сказано, зачнеш в утробі і народиш сина. Його божество і його місія Спаситель даси йому ймення Ісус, що означає Бог спасає.
Його велич, він буде великий, стосується і особистості, і служіння Господа Ісуса Христа. Ототожнення Сину Божому назветься Сином Всевишнього. Відповідність звання трону Давидова, Господь дасть престол Давида. Його неприходяще Вселенське царство, він буде царювати повік, його царству не буде кінця. Це стосується його і першого, і другого приходу. І зверніть увагу, як Марія прореагувала на цю дивовижну новину. Вона каже: «Я раба Господня». В плані спасіння людства Бог задіює людину, яка підкоряється Його волі. Ми читаємо, що Марія прославила Господа ще за те, що зробив їй, прославила за те, що його милість з роду в рід, прославила і возвеличила ім'я Господнє за вірність його до ізраїльського народу. Ось в Авраамі Бог виконав ось обітницю, яку обіцяв до ізраїльського народу. Господь шукає тих людей, які підкоряються Його волі. І це благовістя не останнє. Ми нагадали з вами про благовістя для Захарії, благовістя для Діви Марії. Коли народився Ісус Христос, ангели на Віфлеємських полях благовістили про народження Ісуса Христа. Бог і для нас залишив благовістя. Ось це Боже Слово, ось ця Біблія, ця добра новина. Євангелія означає добра звістка. Вона якраз і благовіститься сьогодні для кожного жителя цієї планети Земля, щоби, прийнявши її, він так само міг дати місце в своєму серці для народження Господа Ісуса Христа. І навіть якщо б сталося так, що до приходу Господа Ісуса знайшлася б якась людина на цій землі, що не почула б звістки спасіння, не почула б про народження Ісуса Христа, буде іще одне заключне благовістя, про яке ми читаємо у останній книзі Біблії, Об'явлення, святого Івана Богослова. І ми читаємо з 14 розділу 6 вірш, це благовістя, уже вселенське, можна сказати, коли ангели по небі будуть летіти і благовістити вічне Євангеліє. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Ось Господь закликає і сьогодні, і до самого останнього моменту буде давати шанс, буде давати можливість кожній людині, кожній родині, кожній державі, кожному народу і жителям всієї планети Земля покаятись, прийняти це вічне Євангеліє для спасіння своїх безсмертних душ. І хто ще цього не зробив, поспішіть, тому що час близький, і повірте, ви ніколи не пошкодуєте про це. Подібно як Марія, вона підкорилась волі Божій і сказала: «Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». І нехай Божа благодать так само злине на вас в повній мірі. Нехай любов Господня огорне кожне людське серце, а ті серця, які сьогодні ще закриті для Бога, нехай відкриються для того, щоб Господь так само міг зацарювати у кожному людському серці, щоб дати для кожної людини будучність. І йому нехай буде подяка і слава. І дякуючи йому за цю величну подію, ми схилимося перед ним в молитві і прославимо Його. Амінь.